Жителі села на Житомирщині проти перейменування населеного пункту.
Ми не думаємо навіть його міняти, бо воно не має ніякого відношення ні до Росії, що вони цим хотіли доказати, чи вони якісь кошти е, мають від цього, чи що. Ну це просто під час війни тривожить ще більше людей.
У Житомирській області розпочались жнива.
В цьому полі ми зібрали тільки вісімдесят тонн, але ми тільки сьогодні почали. Взагалі у нас засіяно шість з половиною тисяч гектарів, і все ми, звичайно, плануємо збирати.
В обласній академії поліцейських відбувся випуск.
Трошечки збільшився конкурс і дуже великий конкурс на посади поліцейських. Можливо, це зв'язано якраз з тими подіями, які ми всі переживаємо. Кожен хоче бути причетний до цих подій, скажімо так, і вкласти свої і знання, і здібності, і бути корисним державі.
Жителі села Зоряне Ружинської громади Бердичівського району зібралися на обговорення про перейменування населеного пункту. Ігор Оберемський, діловод Зорянської сільської ради, каже, що перейменували село у Зоряне ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. До цього село називалось по-іншому.
Була сел, назва села Ревуха. Як нападали татари, чи, то був рев такий стояв, від всього там і худобу нищили, люди тікали, плачі. І оце від того, мовби, пішла ця назва.
Місцева жителька Галина Бочковська каже, що жителі Зоряного не хочуть перейменовувати село Зоряне на Ревуху.
Ми не думаємо навіть його міняти, бо воно не має ніякого відношення ні до Росії. Якби воно було зв'язне, ми розуміємо. Зоряне, хай читають історію, піднімуть ті, хто це придумав, хотіли б ми його побачити тут. Хай читають історію села нашого і знають, що таке Зоряне, що вони цим хотіли доказати, чи вони якісь кошти е, мають від цього, чи що. Ну це просто під час війни тривожить ще більше людей. У нас багато слів воїнів. Загиблий воїн ще з чотирнадцятого року на кладбищі лежить. І зараз воюють хлопці, і поранені хлопці прийшли, а вони займаються дурньою.
Ігор Оберемський каже, перейменувати село запропонувала Національна комісія зі стандартів державної мови. Чоловік розповідає, звідки походить назва Зоряне.
Є в нас на початку села е, така назва Вишка. Це сама вища точка, і тому ми якби знаходимося найближче до неба, і зорі тут у нас дуже ясні.
Святослав Більський, місцевий житель, каже, про історію села чув від односельця.
Жив у нас такий Микола Антипович. На жаль, чоловік Покійний з Богом спочиває, але він розказував, коли він ще був малий, тут працювала група астрологів, вони вивчали зірки. Місце в нас аномальне, навіть всі жителі знають, що якщо ввечері вийти в нехмарну погоду і глянути в небо, то зірки наче падають на тебе. Ну, від того, мабуть, воно його назвали Зоряним, бо воно аномально зоряне. Я в Ружин виїжджаю, таких, таких зірок не бачу.
Святослав Більський розповідає, що село Зоряне має давню історію і показує монету часів Римської імперії, яку знайшов поблизу свого обійстя. Володимир Пилипчук, керівник сільськогосподарського підприємства, каже, що в селі виросло не одне покоління людей. Себе вони називають як зорянці, а перейменування села створить для них проблем.
Вплине негативно на бюджеті кожної людини. Пов'язано буде із переоформленням різних документів, буде багато колотнечі.
Ні жителі села Зоряне, ні виконавчий комітет Ружинської селищної ради не підтримують рішення Національної комісії зі стандартів державної мови щодо перейменування назви села Зоряне на Ревуха. Люди вирішили звернутися до Верховної Ради України, Кабінету міністрів та інших відповідних служб, щоб залишити нинішню назву села. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
На Житомирщині аграрії почали збір зернових культур. Микола працює на агропідприємстві вже шість років. За фахом чоловік – машиніст-тракторист. Сьогодні він пресує солому. Каже, за день формує близько трьохсот тюків.
Зараз попередні комбайни проходять, збирають урожай, а я ззаді збираю солому. Тюки. Вон в мене прес. Оце монітор, оце все я бачу, що в мене робиться. Повний прес, ми запіщав, зав'язали, я викинув тюка. У тюки орієнтовно кілограм триста-чотириста соломи.
Для людей інформації дійсно про неї дуже мало, саме про спельту.
Аграрій Сергій Леонець говорить, що несприятливі погодні умови вплинули на початок збору зернових культур.
Але ну, ми стараємося. В цьому полі ми зібрали тільки вісімдесят тонн, але ми тільки сьогодні почали. Взагалі у нас засіяно шість з половиною тисяч гектарів, і все ми, звичайно, плануємо збирати. Трошечки є певні проблеми зі збором, це погода, постійно йде дощ. Ми в цьому році вперше за десять років включили сушку для озимих культур, тобто ми зараз пшеницю підсушуємо, спельту теж підсушуємо. Це додаткові затрати, досить серйозні, досить суттєві, але ну, ми думаємо, що ми справимося, головне, щоб був мир. В минулому році був кризис з диспаливом, тобто диспаливо це було таке саме кричуще, потім мобілізація людей, хлопці, хлопці йшли самі, хлопців забирали через повістки. В цьому році все те ж саме. З дизелем, правда, проблем немає, дизелів в достатній кількості, все залежить, ну, тільки, правда, ціна питання, а з людьми людей забирають і ну, ключове наше в сільському господарстві – це те, що люди. Тобто без людей ця земля нічого не варта. Ми тут працюємо на ній, і у нас біля тридцяти п'яти відсотків людей зараз війську.
сто десять гектарів площа поля, на якому вирощують зернову культуру спельту. Головний агроном підприємства Роман Савчук каже, що цього року врожайність порівняно з минулим роком більше.
В даний час працює п'ять комбайнів і п'ять одиниць техніки, які відвозять від комбайнів зерно. І також працює у нас тут прес. Ще зразу працює прес. Ну, проблеми були більше психологічно, але ми справились з цим, ми не зупинялись. Господарство працювало, не зупинялось так, як і працювало, більше наростило ще, і врожаї більше стали. Ну, все наростили. Стараємося, чим можемо.
До повномасштабного російського вторгнення сорок відсотків зернової продукції господарство експортувало до Європи. Однак зараз ринок зупинився, говорить Сергій Леонець.
Пожинає свої плоди, розумієте? На сьогоднішній день, коли ми знімаємо цей репортаж, я вам скажу, що в нас взагалі реалізація будь-яка зупинилася. Тобто не органіка і не органіка нікого зараз не цікавить. Тут воно все стоїть. Наприклад, ми зробили запити по всім своїм партнерам, які ми працювали до війни. Ось і всі партнери, там біля двадцяти партнерів наших в Європі відмовилися від нашої продукції. Тобто пояснення, що немає потреби, немає квоти, там в них квоти є на це все, а в них цього немає, і їм це не дозволяють. В них задача викупити тільки свій ринок європейський, а тоді, якщо буде якийсь маленький зазор, то, можливо, ми зі своєю продукцією війдемо в Європу. Але поки що цього не прогнозується, і з цим є велика проблема. Тобто бізнес зараз в критичному стані, а аграрний бізнес то тим більше. Минулорічний урожай ми запакували в рукава спеціальні мішки для зберігання. Але справа в тому, що це, ну, в якесь вирішення ситуації для того, щоб розпочати ці жнива. Ці жнива ми ще кудись положимо, але якщо ринок буде стояти, то ми просто не буде потреби сіяти, бо ми не реалізовуємося. А якщо ти не реалізовуєшся, ти не маєш е, за що платити заробітну плату, купувати дизель і обслуговувати техніку.
Аграрій каже, що у порівнянні з минулим роком цього року очікується збільшення врожаю на п'ять-десять відсотків. Тетяна Докач, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомирщина.
Пане полковник, рядовий поліції Грищук за вашим наказом прибув.
Вітаю вас із закінченням навчального закладу.
Дякую.
Так тримати, успіху вам у службі.
Дякую.
Рядовий поліції Любанський!
Служу українському народу!
Друге.
двадцятивосьмирічний Ігор Грищук, випускник Житомирської академії поліції, розповідає, що поліцейським мріяв бути завжди.
Жінки казали теж: ой, ти молода, спішиш вона каже, ні, я наоборот не знаю, як це в поліції, звісно.
Перший раз йому не вдалося здійснити свою мрію, і він пішов на строкову військову службу.
Поліцію.
Після двох міжнародних навчань, які відбувалися в Канаді та Америці, Ігор два роки перебував в зоні операції Об'єднаних сил, був поранений.
Хотілося знову захищати якось свою країну, щось, ну, надати більше, не просто працювати, а на користь держави щось зробити корисне та Пішов до лав поліції, так як мріяв колись. Ну, цей раз вийшло, поступив та закінчив. І є ціль, для чого стремитися і так далі, продовжувати.
п'ятдесят дев'ять слухачів Житомирської академії поліції, серед яких двадцять дев'ять дівчат та тридцять хлопців, отримали дипломи про завершення навчання.
Це слухачі Житомирського регіону, це дві групи. Одна група – це слухачі, які будуть нести служби в конвойній службі, а також помічники чергового. І друга група – це працівники, які будуть нести служби в секторі реагування патрульної поліції. Група слухачів, яка от йде служити в конвой, це вже двадцять перша група з, з часів створення нашої академії, а група, яка йде нести службу патрульної поліцейській сектору реагування, це вже сімнадцята група.
двадцятирічний Святослав Лавренюк з початку повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого став до лав територіальної оборони.
Пробув там рік, потім якось захотілося чогось більшого, вирішив піти в лави поліції, щоб далі захищати наш український народ. Де зустрів велику свою сім'ю нову, з якими прожив шість місяців. І довольний, що в мене є такі товариші, я думаю, що в подальший час ми будемо з ними далі спілкуватися, підтримувати зв'язок.
Мій син, він ще з шостого класу, він бачив себе або в військовій формі, або в поліцейській. Це було його особисте бажання, так що я його тільки можу в даній ситуації підтримати.
Наталія Чебанюк каже, що охочих вступити до лав Житомирської академії поліції стало більше.
Зараз трошечки збільшився конкурс і дуже великий конкурс на посади поліцейських. Можливо, це зв'язано якраз з тими подіями, які ми всі переживаємо. Кожен хоче бути причетний до цих подій, скажімо так, і вкласти свої і знання, і здібності, і бути корисним державі.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирі розпочався чемпіонат України з велогонок. Протягом трьох днів більше ста спортсменів з усієї України визначатимуть сильнішого на трьох етапах змагань. Стартував чемпіонат з парної гонки. Двоє спортсменів з однієї команди мають проїхати дистанцію у десять кілометрів. Петро Іванов на змагання приїхав з Миколаївської області. Хлопець розповідає, парна гонка у Житомирі – це головне змагання сезону для нього, отож готувався кілька місяців.
Готувались ми до цієї парної гонки довго. Ну, це основна наша гонка в цьому році, можна так сказати. І розраховую на призове місце. На, ну, друге, третє. Готувався з весни, виїжджали в кілометраж по сто, по сто двадцять кілометрів в парах, в командах їздили, готувались.
У чемпіонаті беруть участь юнаки віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Після парної гонки на них очікують ще два етапи – групова гонка та гонка по очках.
Вони мають пройти, сьогодні вони їдуть парну гонку.
десять кілометрів. Парна гонка – це два чоловіки стартують. десять кілометрів. Завтра вони будуть їхати групову гонку. сімдесят будуть старші їхати, п'ятдесят кілометрів будуть їхати молодша група. Три дні.
А, три.
Да. І третій день у нас критеріум буде, це гонка по очкам.
Житомирянин Ілля Гончарук з дитинства займається триатлоном. На сьогоднішні змагання прийшов, аби перевірити власні сили у велогонках, які є складовою триатлону. Спортсмен каже, ця гонка для нього – тренування із підвищеною відповідальністю.
Ці змагання, напевно, для мене просто як тренування, перевірити себе, ну, з велогонами, подивитися, що я можу показати у цій сфері.
У парній гонці учасники мають подолати дистанцію у десять кілометрів. Переможе пара, яка покаже найкращий час на фініші. Два інших етапи відбудуться у суботу та неділю.
Ну, це вже як частина мого життя. Я вже ну, досить довго цим займаюсь, і ну, це вже частина мого життя. Ці змагання, як і інші, важливі. Ну, я вважаю, що всі змагання важливі, тому що це е, досвід. Ну, це важливо.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України повернутися додому з перемогою, живими і неушкодженими, до своїх родин, до своїх діток, до своїх матерів і сестер. Ви справжні діти нашої землі. Ви поставили свої інтереси нижче інтересів батьківщини. І ми всі, українці, чекаємо на вас. Наша перемога – це не просто крапка в війні, це не просто досягнення миру. Наша перемога – це можливість змогти вибудувати разом сильну, вільну, незалежну Україну, якої ми прагнемо.